Вітаю вас, шановні садівники та городники! Щороку, навесні, коли готуємось до посадки картоплі, дістаємо з комори мішок накопиченого за зиму лушпіння від цибулі. Зараз я розповім, що дає нам така добавка при посадці бульби. Лушпіння від цибулі – це не тільки гарне підживлення для рослин, а й ефективний захист від багатьох шкідників та хвороб. Причому все натуральне, ніякої хімії. Просто потрібно не полінуватися і накопичувати це добриво. За чотири роки використання цибулевого лушпіння нам вдалося практично повністю вивести дротяника на ділянці. З кожним роком шкідника ставало все менше і менше, і ось він практично повністю зник. Річ у тім, що під час перегнивання цибулеве лушпіння виділяє специфічний газ, який дуже не подобається дротянику і навіть колорадському жуку. Також під час перегнивання в землю переходить величезна кількість поживних речовин. Коріння їх з задоволенням бере, і картопля росте великою, кущики стають на вигляд міцнішими. І ще один плюс цибулевого лушпіння. Воно захищає бульбу від мікробів і грибків, підвищує стійкість до основних захворювань. У результаті скорочується кількість хворих і підгнилих картоплин. Яке ж лушпіння потрібно? Його треба збирати тільки зверху цибулі. Воно обов'язково має бути сухим та без цвілі. Кладемо у бавовняний мішок або картонну тару і ставимо у сухому приміщенні. Усе лушпіння повинно бути сухим. Додавати його до картоплі можна у два варіанти. Перший варіант – це класти його при посадці картоплі, прямо у лунку. Скільки ж класти? Тут кашу маслом не зіпсуєш, але, ясна річ, є деякі норми. Я у кожну лунку бросаю на око по одній-дві жменьки. Другий варіант – за кілька днів до посадки картоплі по поверхні грядки розсипаємо лушпіння і перекопуємо його. Потім трохи поливаємо, щоб лушпіння почало віддавати свої корисні властивості, а через два-три дні на грядку висаджуємо картоплю. Оба варіанта дієві та дуже корисні. Тож рекомендую вам скористатися цибулевим лушпінням при посадці картоплі. Бажаю всім гарного врожаю! Дякую за увагу!